Смертельний номер. Ніхто не повірить, що поліз незрячий.
Юрій Войтюк втратив зір на початку дев'яностих років.
Дуже жарко, я втік звідти.
Його життя змінилося, але не змінилась активна життєва позиція.
Їх наступні не підуть чистими.
Щоправда, перешкод на його шляху стало більше, а нігті частіше страждають від незграбних рухів.
Палець для, для, для молотка.
Літо він проводить на селі, де багато чого зробив своїми руками, коли вже перестав бачити, в тому числі і цю теплицю.
Ой, тут вже все прив'яло.
Через втрату зору Юрій залишив роботу завідувача кафедри ботаніки і зараз викладає тифлопедагогіку, тобто методику навчання незрячих дітей та дорослих.
Зараз конфлікт. Колючий. Тут поставили вікна такі, а, а там збоку на теплиці.
Але ботаніка присутня в його житті і зараз. Для нас це помідор, а для нього
Лікоперсикон ескулентум називається. Знову ж кажу, права застереження.
клітки для кролів та в'єтнамських свиней – справа рук Юрія. Наразі в його планах закінчити клуню, де зберігатиметься сіно на зиму. На його думку, ставлення до інвалідів відображає зрілість та демократичність суспільства.
Я би хотів, щоб суспільство, в якому ми живемо, члени суспільства, люди, громадяни, зрозуміли, що сьогодні вони живуть так, а завтра може бути інакше. Що сьогодні вони мають все, завтра можуть не мати нічого і бути інвалідом на візочку або незрячою людиною, або ще щось.
Для того, щоб його життя, як і життя багатьох інших незрячих людей, було комфортнішим, треба небагато. Щонайменше, щоб всі світлофори в Києві були звуковими, щоб оголошували зупинки громадського транспорту, щоб в ліфтах номери поверхів були позначені шрифтом Брайля, щоб люди не залишали відкритими люки на вулицях, не ставили рекламні бігборди посередині тротуару та не паркували будь-де автомобілі. Якщо для незрячого важливі звукові світлофори, то для інваліда у візку – пандуси та підйомники у громадському транспорті. Після автомобільної катастрофи Алла Бугера опинилася у інвалідному візку. Бісер та вишивання – її улюблені заняття. Також вона любить подорожувати, і її мрія мінімум, щоб у автобусах були підйомники. Про спеціальні місця для візків у оперному театрі, як це зробили у Мюнхені, Алла поки і не мріє.
Звісно, з магазином, з ринком це взагалі проблема, тому що там везде бордюри, ніде не заїдеш.
Поруч з приватним будинком – город та садочок. Наскільки може, Алла виполює бур'яни, а минулого року купила кілька саджанців.
Хочу, щоб після мене комусь осталась пам'ять. Купляла позапрошлий рік це і це, і там вже три яблука висить.
Раніше на вулицях Києва інвалідів на візках взагалі не було видно. Зараз ситуація змінюється. З часу аварії, що сталася двадцять вісім років назад, Алла не працює. Тому для неї важливо, щоб люди з особливими фізичними потребами могли самі заробляти собі на життя.
Хотіла, щоб змінилося, щоб, щоб людина сама могла себе, щоб свободно можна було в магазин, на ринок заїхати, в аптеку, почту, і щоб дороги більш-менш були. І, звісно, транспорт. Хочу побувати на виставці цвітів.
В списку її планів – Пирогово та дельфінарій. Але без пандусів та підйомників поки що ці плани залишаються мрією.